Людська пам'ять дуже цікава річ і працює дещо не так очевидно, як ми собі думаємо. Звісно, якщо взяти значення, скажімо так, середнє по палаті, бо хтось пам'ятає неупереджено всі події минулого, а хтось навпаки, вибірково. Проте всім нам властиво одне – ми з часом забуваємо все, що було негативним, а позитивні спогади конвертуються у солодкі нотки ностальгії.
За часів древніх богів.
А все, що було поганим, чи то давня образа, чи нещасний випадок, чи черги за ковбасою та горошком, наш мозок старанно замете, підсунувши картинку із заголовком «Раніше було краще». Тому цей спецвипуск хотілося би присвятити не конкретно якомусь видатному чи не дуже українцю, а цілій епосі, яку чомусь зараз дехто старанно романтизує та окутує ореолом благородного бандитизму і долару по 2 гривні. Зустрічайте! Епоха, що подарувала сумки кравчучки, поклала початок незалежній Україні, породила таку колосальну кількість бандитизму та рекету, що аж дожив до сьогоднішніх днів у вигляді порядного українського бізнесу і запам'яталася всім як покоління Пепсі. 90-ті роки в Україні! А перед тим, як розпочати нашу подорож у світ тамагочі та тетрісу, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що пригадуєте ви з тих часів та чи сумуєте за іграшками йо-йо чи йо-йо. І не забудьте задонатити на ЗСУ. Ці хлопці ціною власного життя боронять зараз наші кордони. А якщо вже задонатили, то можете підтримати наш канал матеріально, ставши спонсором прямо тут, на Ютубі. З вами Віталій Флекс, ви на каналі Ностальгія ТВ. Тьху ти. Крінж ТВ, а ми поїхали! Періодом 90-х років вважають відрізок часу з 1990 по 2000 рік, як очевидно же ж. Я спробую побудувати цей випуск так, щоб коротко розповісти, що відбувалося кожного року, додаючи або власні спогади, хоча тоді я ще був пісюком і спогади можуть бути дещо викривлені, або ж спогади очевидців, що пережили ту епоху з цілими кінцівками та живими. 1990 рік розпочався досить буремно, принаймні для Радянського Союзу, який, очевидно, доживав в агонії свої останні місяці. До речі, про причини розпаду совка є відео на каналі, щоправда в дещо інакшому форматі, але все ж рекомендую подивитися, посилання під відео. Спочатку в січні 1990 відбулася акція народного руху на честь 71-ї річниці злуки УНР та ЗУНР, в якій до 5 мільйонів людей, вдумайтесь в цифру, а це була епоха до інтернетів і працював принцип сарафанного радіо, взялися за руки, утворивши живий ланцюг від Івано-Франківська до Києва. Тим часом Литва проголошує про вихід зі складу СРСР. Звісно, за кращими традиціями совок водить туди війська, але це не сильно допомагає, окрім того, що в майбутньому буде штурм телецентру і загине 14 людей. 4 липня Литва остаточно рве відносини з імперією зла і в майбутньому проголошує незалежність. Це спровокувало такий собі флешмоб, участь в якому взяла Естонія, Білорусь та інші поневолені республіки, в тому числі і Україна. Проте станеться це трошки згодом. Того ж 1990 року, а якщо бути точнішим, то 24 липня, над Київською міською радою було піднято наш національний прапор, Проте про незалежність ще не йшлося, і тодішня влада максимально намагалась зберегти вплив. Вартує розуміти, що населення України 1991 року, як і населення будь-якої іншої республіки СРСР, це абсолютно поневолений народ, який жив роками за залізною завісою, вірив у байки про загниваючий захід, ніколи не будучи за кордоном, та марив якоюсь міфічною стабільністю. І от 1991 року цей бартер стабільності дає тріщину. 2 квітня відбувається значне підвищення цін. Причини цьому ховаються в недієздатній економіці того часу, але розповідь не про те. На пару зі свободою ЗМІ до людей починають доходити обривки інформації, як живе провладна номенклатура, поки пересічний громадянин збирає руками на вже з конвеєра застарівший автомобіль. Я не буду вдаватись в деталі розпаду імперії, а просто констатую факт. 24 серпня 1991 року Україна проголошує акт незалежності і офіційно стає самостійним формуванням на території Європи. Чому я вжив слово «формуванням»? Тут все досить просто. Щоб стати повноцінною державою, нам треба було мати власну конституцію, грошову валюту, придумати державний устрій та інші атрибути вільних країн. Спойлер, нам все це вдалося і досить успішно, проте на це потрібен був час. А в суміші з тепер відкритими кордонами, соціальними проблемами, які залишив у спадок совок, та тотальною бідністю населення, в країні почали розквітати різного роду банди та кримінальні угрупування, фактично багато де замінивши реальну владу. Проте давайте по порядку. У грудні 1991 року більшість світових країн визнало Україну як самостійну державу. Тодішній президент СРСР Горбачов пішов у відставку, а над Кремлем одну шмату змінили на другу.
How could the same shit happen to the same guy twice?
Україна зустріла 1992 рік зі значного підвищення цін. Рубльову зону ми успішно забули, а на зміну прийшли купонокарбованці. По суті, це були папірчики, які досить легко підробити, і вони замінювали валюту на початку 90-х. Про жодні водяні знаки, захисні стрічки чи ще якісь засоби захисту і не йшлося. По суті, ці купони можна було підробити десь у підвалі, а перевірити, чи вони справжні, не було як. І це основна валюта в країні. Паралельно з тим на наш ринок потихеньку приходить закордонна продукція. В основному це китайське гівно вартістю до $10, але в нас воно розліталося на вагу золота. Не дивно, оскільки середня місячна зарплата українця становить менше $30, а різного роду смаколики чи пластикові приблуди з'явилися на нашому ринку вперше. Тут потрібно додати, що про масові ринки ще не йдеться. Країна тільки виходить від планової економіки та її наслідків. В Україні ще досі існують державні ціни. Відповідно, навіть найдешевший товар із зарубіжних країн коштує просто колосальних грошей, і дістати його практично нереально. Того ж 1991 року був підписаний договір про утворення Європейського Союзу, в якому декілька десятків різних країн будували своє власне демократичне життя. В Україні ж паралельно було прийнято гімн, державний прапор та герб, а в жовтні до влади приходить другий прем'єр-міністр на заміну Фокіну Леонід Данилович Кучма. Відео про нього є на каналі, можете переглянути. Кінець 1991 року видався просто колосально складним для пересічного українця. Фабрики, що раніше працювали на економіку совка, випускали абсолютно неконкурентну продукцію. Та і заточені вони були не на продаж та прибуток, а на виконання плану. Працівникам банально не платили грошей, а почалась практика так званого бартеру. Коли працюєш, наприклад, на заводі виробництва мила, і зарплату тобі видають тим же ж милом. Звучить дико, але це тодішні реалії. Те ж мило люди потім вимінювали, наприклад, на цукор, якщо комусь пощастило працювати на цукровому заводі, де відбувалося абсолютно те саме. 1992 року стається фундаментальний зсув у плані розвитку ринку. Український уряд відпускає ціни на товари. Так, аж до 1992 року вартість продукції регламентував не виробник, враховуючи, скільки він вкладає у виробництво, а безпосередньо держава. Це залишилось у спадок від совка. Так от, уряд відпускає ціни і моментально прилавки, які до того пустували, наповнюються товарами. Буквально за місяць з'являються всі новинки тогочасного ринку Європи та світу: жувальні гумки, шоколадні батончики Снікерс, кава Нескафе, яка була недоступною до того, та всі ті товари, до яких ми вже звикли. Проте була і інша сторона медалі. Ціни на ці продукти були просто захмарними для пересічного українця. На кінець 1992 року зарплата дещо виросла і становила аж $36 на місяць. Ну а ціни на імпортну продукцію можете собі уявити, вони не сильно змінилися за останні 30 років у валютному еквіваленті. Того ж року через відпуск цін оживає цілий кластер ринку. Люди масово рвуться за кордон, щоб купити там товари і продати в нас, в Україні. Це стає найпопулярнішим бізнесом та й і найприбутковішим. І в кожному великому і маленькому місті з'являються стихійні ринки. Всі ж міряли штани на картонці. Метод перевезення продукції через кордон до банальності простий. Велика сумка-кравчучка, яка, до речі, отримала таку назву в честь тодішнього президента України, набивалася товаром і перевозилась вручну. Такий бізнес міг збагатити тебе в рази, проте через розгул бандитизму та важке соціальне становище в цілому, доїхати до ринку з продукцією шанси були невеликі. Або прямо після кордону твій автобус зупинять і пограбують, або ж на вокзалі викрадуть товари та гроші. А тодішні вокзали просто кишіли кишеньковими злодіями та аферистами. І це якщо не згадувати кришування ринків, де потрібно було платити гроші, щоб твій товар випадково не спалили. Міліція в основному або закривала на таке очі, або приєднувалась до кримінальних банд. На початку 1993 року відбувається ще декілька підвищень цін, що призводить до відставки діючого прем'єр-міністра України Леоніда Кучми. Він, проте, так просто з владою прощатися не хоче і потихеньку балотується на посаду президента України. Паралельно з тим, через відсутність власної стабільної валюти та неконтрольований друк купонокарбованців, інфляція сягає колосального значення – майже 10 тисяч відсотків. Фактично ціни на товари змінювались протягом дня.
У вищу сторону, звісно. Всі пенсії чи зарплати бюджетників знецінювали ще до того, як їх отримували, а вартість простих товарів розраховувалась подеколи у мільйонах. Паралельно з масовою бідністю з'являються інші екстравагантні шари населення. Вихідці з рекету та першого тіньового бізнесу гордо розсікають на іномарках, які були недоступні не те що в цьому житті, а і через сотні років пересічному українцю по тих цінах і з тими зарплатами. Ось прайс на автомобілі, до речі. А нагадаю, середня заробітна плата тоді менше $40. Так от, ці персонажі всіляко демонструють свій статус, в тому числі і одягом. А він був досить комічний по мірках сучасного суспільства. Зачасту це були малинові піджаки у суміші із спортивними штанами. Нічого дивного в тому немає, оскільки ніяких модних журналів тоді не було, а затуркане радянщиною населення кидалося на все, що було не сірого кольору, з просто шаленим завзяттям. Такі персонажі пересувалися виключно з охороною і, як правило, не проживали довше 5 років. Охорона була як і для них, так і окремо для автомобілів. Залишити такий на вулиці в 1993-му рівноцінно, що подарувати. Через 2 години спочатку авто залишиться без коліс, в кращому випадку, а в гіршому власник не дорахується свого елітного автопарку. 1993 року вперше по мобільному телефону поговорив тодішній президент Леонід Кравчук, започаткувавши тренд на такий зв'язок. Всі місцеві авторитети водночас захотіли мати аналогічний апарат, хоч і вартість його сягала космосу, не говорячи вже про абонентську плату розміром у річну зарплату вчителя. 1994 року до влади приходить Леонід Кучма. Соціальне розшарування продовжує рости, а інфляція нікуди не зникає. Ціни переходять в розряд цифр з 6 нулями. Того ж року під тиском світової спільноти та перспективою допомоги від майбутніх партнерів Україна підписує так званий Будапештський меморандум між Україною, США, Великою Британією та Росією про нерозповсюдження ядерної зброї та поступове роззброєння. Багато з експертів стверджують, що це була колосальна помилка, і якби Україна зберегла ядерний статус, то, можливо, би і зараз широкомасштабної війни не було. А нагадаю, Україна входила в п'ятірку країн з найбільшим ядерним потенціалом за кількістю боєголовок. Проте, на мою скромну думку, тоді банально не було виходу. Світовий тиск збільшувався, оскільки йшла тенденція до зменшення кількості країн з ядерною зброєю, а практично весь наш потенціал був заточений на потенційного ворога Радянського Союзу – Сполучених Штатів Америки. Тому, скоріш за все, в теперішній війні він би не допоміг, без масштабної модернізації принаймні. Більше того, всі місця дислокації та коди доступу знали на болотах, тому це було логічним кроком віддати на утилізацію саме їм нашу зброю. Логічним тоді. Сьогодні ми б теж віддали їм свою ядерну зброю. Але є один нюанс. У 1995 році темпи гіперінфляції суттєво сповільнились через введення урядом певних обмежень. Це дещо покращило ситуацію, проте розпочались масові затримки зарплат та пенсій, інколи по декілька місяців.
Також до 1995 року в Україні з'явилася величезна кількість банків, які тепер так само швидко закривалися, не в змозі платити шалені відсотки, як колись. Ті, хто вклав свої купонокарбованці або валюту, залишилися ні з чим. Тим часом на ринку з'являється все більше іноземних товарів, ціна на які залишається високою, але потихеньку падає, оскільки присутня яка-не-яка конкуренція. Того ж року на орбіту виходить перший український супутник Січ-1, а Україна прийнята до новоствореної Ради Європи. Та все ж соціальне становище українців залишається стабільно важким, хоч і зарплата виросла до майже $70, все одно цього було достатньо хіба що на харчі, і то не завжди. Доводилось економити буквально на всьому, і люди викручувалися як могли. Саме з 90-х залишились наші дурні звички не викидати поламаних речей, даючи їм постійно нове життя. Можливо, це і не найгірше вміння, коли ти цими речима справді користуєшся, а не коли вони без потреби гниють на горищі чи у гаражі. 1996 року відбуваються дві ключові речі для формування української державності. Приймається Конституція України та проводиться грошова реформа, і в обіг входить українська гривня за керуванням молодим тоді та перспективним і успішним банкіром Віктором Ющенком. Відео про нього є в нас на каналі, посилання залишу внизу. Інфляція фактично зупиняється та встановлюється офіційний курс гривні до іноземних валют. Доходи населення поступово ростуть та відкриваються нові заводи, що стимулюють розвиток економіки в цілому. Рекет і бандитизм спадає, а колишні злодії перекваліфіковуються в депутатів і утворюють перші зародки олігархів, що потім сформують навколо чинної влади практично диктаторську вертикаль. 1997 року було підписано ще один абсолютно нікчемний договір – Великий українсько-російський договір про дружбу, співробітництво та партнерство. Хоча ще за рік до того Московія намагалася віджати Кримський півострів та ніяк не могла змиритися з поділом Чорноморського флоту. Кінець 90-х запам'ятався просто колосальною кількістю аферистів. Найкраща освіта у світі виявилася мильною бульбашкою. Населення свято вірило у пігулки від всіх можливих хворіб та з ентузіазмом заряджало воду від телевізора. А в суспільстві процвітали курси «Як розбагатіти за день», які по суті являлися продажем копійчаних товарів довірливому населенню по десятикратній ціні. Тоді почали свій стрімкий зріст, а потім і таке ж падіння різного роду піраміди, такі як МММ та інші. Вони обіцяли шалені відсотки вкладникам і справді їх виплачували. Виплачували за рахунок інших вкладників, які несли свої заощадження. Рано чи пізно нові вкладники закінчувалися, і гроші останніх, звісно, не поверталися. Такі то були фінансові правила тих часів. Так що ж таке, врешті-решті, ваші 90-ті? В розрізі формування державності це найважчий період, якщо не враховувати вже відстоювання незалежності і війну зараз. Епоха 90-х для українців закінчилась смертю лідера руху В'ячеслава Чорновіла, яку багато хто досі вважає замовним вбивством, зупинкою атомної електростанції в Чорнобилі і першою масовою акцією під гаслом «Україна без Кучми».
Проживши цих 10 років перебудови, люди потихеньку призвичаїлись до правил навколишнього світу та ринкової економіки, будували свій бізнес всупереч всім негараздам та просто намагалися виживати. Чи був це простий час? Однозначно ні. Проте чи був він невідворотній? Тут відповідь теж очевидна. Так. Причина в цьому – останні 70 років поневолення імперією зла. Поки весь світ розвивався, ми стояли на місці під гаслами величі КПРС та інших міфів. Рано чи пізно це мало закінчитись і необхідно було будувати власну країну з нуля, без червоних директорів, планової економіки та іншої погані, що заганяли нас в стагнацію. Тієї погані, яка хоче нас зараз повернути в свою сферу впливу. Ну що ж, успіхів їм. Успіхів безболісно померти.